В даному відео покажу, як налаштувати NFC, тобто додати карту монобанк до Google Pay.
Карти ви можете прокручувати, просто пролистуєте, і зараз я додам до Google Pay карту АТБ. Налаштування Google Pay, додати до Google Pay, прокручуєте вниз, додати в гаманець. Очікуєте. Після цього вводите ваш пін-код, перевірка придатності карти, більше, прийняти. Ось карта ваша додана. Тепер потрібно натиснути на хрестик зверху, в лівому куті, відкрити Google Pay, підтверджуєте особу. Це або графічний ключ, або пароль. Підтвердили, і зараз ви можете спокійно використовувати вашу карту для оплати через NFC.
Тепер ви можете спокійно користуватися NFC з метою поповнення вашої карти, а також сплати за будь-які товари в магазині. Друзі, на цьому все. Всім дякую за перегляд, ставте лайк та не забувайте підписуватись на мій канал. Також буду вдячний вашим коментарям.